Дем'яне, ти герой Одеси, України. За цінності святі, за мову рідну вбили. В твоїх очах горіла українська мрія про мир, про Україну, вільну та єдину. Проти бандитів ти боровся, що охопили місто, Одесу українську. Доніс ти правду до людей, палив словами Кобзаря усіх прибічників Кремля. В Одесі їх, на жаль, чимало, та зло отримає своє. Ти об'єднав людей навколо, від правди ворог не втече. Злочинна влада, що у місті, чи може слід це руських вбивць, убили просто в центрі міста, і навіть мер чомусь мовчить. Одеса втратила Дем'яна, та шлях його живе в серцях. За правду, волю та за мову убили просто на очах. Ніколи ми це не забудем. За Україну ти поліг. Одеса буде українська. Ти вірив в це, цього ж хотів.